А санаторій Кристал. Побачили мінімум двоє людей в Кристалі живе. Хух. Пам'ятник весні, клумби, магазини. Колос, курортник, світоч. Ще стара модель пісочниці. Ну, як хтось лопатку там забув. Зверніть увагу на букву К. Буква К в Кристала захворіла. Санаторій має всі шанси перетворитися на Ристал. Квітнуть каштани. А перейдемо на той бік. Курортники Колос одночасно працюють. В теплу пору року так буває. А, ну тобі Кристал. Зупинка маршрутки. А якщо нам пощастить, я вам покажу розклад маршрутки. Як вона звідси їде. Хоча б звідси будете мати розклад. Там вже можете розрахувати плюс-мінус, як інші зупиночки. Вона зупиняється. Тут і маршрутка номер 2, і маршрутка номер 3 курсує. Маршрутка номер 2 курсує звідси до Молдови, а номер 3 курсує звідси. А ні, тут такий графік, що важко повірити. Нема, це не актуальний графік. Написано, що двійка кожні 10 хвилин, такого не може бути.
А больше всего. Мужчина,
Так.
це не у мене є правильно.
Це неправильний розклад, я знаю, та.
Якщо хотите, сфоткать у меня с телефона.
А я бачу, там справа всі правильний бачу, та, оцей.
Сейчас я гляну, мабуть, оце воно.
Оце, напевно. Та, там субота, це неділя вихідний має бути, правда?
Оце воно, оце воно.
Та, добре, дякую.
Бо я тут не бачила, мені казали, що тут десь переїхав. Це недавно повісили.
Та. Оце вони повісили недавно, дякую.
Оце воно, да.
Угу.
Нема там. Все, Іра, да, оце є.
Так, бачите, маршрутка буде о 10:25.
Буде в 10:25, так? До 10:25 залишилось 23 години 56 хвилин. Ну, трошки запізнюється. Теж так виходив, знав, що треба так, щоб маршрутка потрапила в кадр, десь такий час треба бути, але щось маршрутка підводить. Ой. Кіно? Фільм про зелень. Верхній бювет. Ткс, ткс. Ткс, ткс. Ткс. Мегамаркет. Мегамаркет. Щоб ви не думали, що це міні-маркет, це мегамаркет. Як це було? Я не грузчик, я керівник відділу логістики. Я не прибиральниця, я керівник відділу клінінгу. А киди це мегамаркет. А от і маршрутка. Ну я ж вам обіцяв, ну мусить бути по розкладу. Такого ще не було, щоб ми пройшли і хотіли вам показати маршрутку, і вона не потрапила в кадр. Ходить двічка, ходить. Трічка теж ходить, але ще рідше. <laughs> Можна тут сісти, я вже казав, і за годину будете біля Молдови. Пішки можна ту відстань пройти за... Ми недавно проходили за 10 хвилин. Можна пройти пішки до Молдови, а можна доїхати гонорово на маршрутці за годину до Молдови. Краса. Озеленення магазинів. Може так. Зато екологічно, насправді.
Сільпи вже нема. Фуршета давно нема. А треш має відкритись 17 травня. Я не знаю, на що я це говорю. Може, комусь раптом цікаво. Янтар. А ліворуч все ще мегамаркет ТКС. Таке вже будуть, бачите, обладнання міняє сільпо. Виявляється, треш — це такий магазин такого рівня, що він не може в тому ж обладнанні, що сільпо, зберігати свої продукти. Ну, вивіски ще не повішали про треш. Колись згодом з'явиться. Ну, туди далі до дельфінарія, зараз ми туди не підемо. Там просто настільки мало людей ходить, що на кожну людину, яка там з'являється, дивляться дуже скосо. А сюди право повернемо трошки. Та, тут донизу, ви ж знаєте, можна вийти по Роксолани до Кришталевого палацу та в центр можна вийти, пряма дорога. На Героїв УПА в центр. Прямо, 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 нікуди не повертаєте. Ну, а янтар. Сонце за янтаря виглядає.